Всім привіт! Це Вікторіан Мур, авторка гостросюжетних фентезі та фантастичних трилерів. Та це відео – це продовження попереднього відео, де ми обговорювали, що може статись, коли ти занадто сильно концентруєшся на якійсь особистості, та як, власне, цього уникнути. Про це буде це відео. Мабуть, ви вже зустрічали таку думку, що епоха інфлюенсерства вже підходить до кінця, що тепер люди більш свідомо вживають контент. Я сподіваюся, що не тільки інфлюенсерство, але й будь-який культ особистості потроху відійде в минуле, тому що, на мою думку, зав'язувати все на одній особистості – це не дуже розумно, оскільки невідомо, що в голові у тієї людини та на що вона здатна. Ви вже це зрозуміли. Тобто я б, наприклад, дуже хотіла, щоб люди підходили до мене та моєї творчості критично, та це останнє, власне, чого б я хотіла, це те, щоб у мене було дуже багато <laughs> підписників, які стежать за кожним моїм чихом, бо я насправді досить замкнена людина, дивлячись на те, що я екстраверт, мені потрібен особистий простір, та я більше ціную, скажімо так, обмежену популярність. Та я вважаю, що нинішні соцмережі мають мати не тільки не знаю, стимулювання до того, щоб мати мільйони підписників, але й функцію обмеження слідкування, щоб ти, наприклад, набрав 300 підписників чи 400, от це для мене максимально комфортне число. Та все, стоп. Більше не треба. Вибачте, якщо ви відкрили це відео, сподіваючись на якісь яскраві вставки, насправді я тільки говорю тут, та якщо ви не любите такий тип відео, можете закривати його. Але якщо вам цікаво, про що я хочу сказати, то ви можете мене послухати. Насправді, в інтернеті просто величезна купа контенту, та цей контент, на жаль, не завжди якісний, але маємо, що маємо. Контенту дійсно мільйони, якщо не мільярди, мільярди відео. Я насправді ніколи не цікавилась, скільки ж в інтернеті цього контенту.
Та ось, наприклад, є інфлюенсери з мільйонами підписників, про яких я ніколи взагалі не чула. Та й ви, мабуть, не чули. А чому так? А тому що контенту дійсно дуже багато. Та я вважаю, що культ особистості та так зване інфлюенсерство мають відійти таки в минуле. Та люди мають більш свідомо споживати цей контент та підписуватись не тільки на те, що модно, а підписуватись на те, що резонує з ними, що резонує з їх особистістю, підписуватись тільки на людину, яка дійсно здається їм симпатичною, з якою вони можуть взаємодіяти, а не просто. Тому що, наприклад, я була, ну, це, ну, у мене було всього 2000 підписників, але проблема в тому, що мені писали буквально сотні повідомлень зі спробою познайомитись, сотні. Та я просто не знала, якщо чесно, що робити. Я пішла звідти десь 2-3 роки тому, тому що я просто вже не стягувала оці постійні дикі повідомлення, та мені хотілося просто сидіти в своєму болоті, щоб мене ніхто не чіпав. Вибачте, що я <laughs> постійно відволікаюсь трошечки. Власне, що стосується теми інфлюенсерства. Я вважаю, що вплив, оцей суспільний вплив письменників, ну, у нас в Україні він невеликий, але що вплив письменників, акторів та інших інфлюенсерів, блогерів та фешн-зірок, він трошечки переоцінений. В тому плані, що він є, але він не завжди задає здорові тренди, він не завжди задає адекватні тренди. До того ж, ця суспільна криза, яку ознаменував прихід культури відміни, вона говорить про те, що занадто сильно покладатись, як мені написали, на чужу думку, це дуже хибно. Та я, перш за все, коли ви мене слухаєте, закликаю думати своєю головою, тому що це дуже важливо, критичне мислення, критичне сприйняття інформації. Та інфлюенсери часто задають дуже нездорові тренди, як, наприклад, отой здичавілий шопінг на Шейні та таке інше, що тільки забруднює нашу планету ще більше. Та оце стимулювання стимулювання вживання. Це насправді не дуже добре, тому що у нас на планеті величезна кількість сміття. Та інфлюенсери, які задають такі тренди, вони на мою думку, шкодять планеті. Та перш ніж купувати якусь нову річ, треба подивитись, а чи є у тебе щось в шафі, щось гарне, що ти можеш одягати. Хоча, звісно, якщо дуже хочеться, можна купити, чому б себе не порадувати. Та щодо тих трендів, які задають письменники, я не можу сказати, що моя творчість прямо така здорова, гарна, що всі мають це читати. Все, що мені потрібно, це якесь мінімальне просування, мінімальна можливість висловити свою думку з підготовкою, як на YouTube. Але як щодо мене, то швидкі соцмережі, ну, я не знаю, мені цей формат не підходить. Зараз я закрила свій твіттер, тому що там сталася дуже прикра штука з моїм здоров'ям. Я про неї казала в попередньому відео. Та, власне, більшість людей оскандалюється саме в таких соцмережах. Це прояв ще одного типу суспільної кризи, або їх СММники оскандалюються як варіант. Тобто швидкий вираз думок часто призводить до непорозумінь. Як, наприклад, я написала повідомлення, а потім, власне, я навіть не запам'ятала, як я їх писала, тому що потім мені стало погано, та я ледве не відкинулась. Це була жесть. Тобто це, власне, те, що стається, коли люди можуть швидко виражати свою думку, а не як зараз я могла обдумати те, що я скажу, я могла заспокоїтись, зробити макіяж, мене заспокоює, коли я роблю макіяж, та прийти сюди, власне, врівноваженою і спокійною.
Так от, що я, власне моя пропозиція щодо сприйняття авторів контенту. Тобто сприймати авторів контенту не як якогось ідола, на думку якого ти можеш покладатись, а як просто на автора контенту. Наприклад, я не хочу, щоб хтось прямо от розглядав мене як ікону якогось там мислення чи ще щось, я просто з вами спілкуюсь. Це просто нормальна частина мого мислення. Мені подобається виражати свою думку, особливо якщо це не якісь швидкі соцмережі, яких я скоріш за все буду уникати, тому що я можу написати їх у будь-якому стані, у тому числі як тоді, коли мені було погано, фізично погано, я маю на увазі, не емоційно, та й емоційно, якщо чесно. Тобто сприймати авторів контенту як просто авторів контенту, тобто як людей, які тебе розважають. Ти можеш просто дивитись їх контент та насолоджуватись ним, але не думати, що це якийсь там Бог чи ще хтось, як багато інфлюенсерів намагаються себе подати, що вони такі, що вони просто ідеальні, що їх думка сама цінна. Я, наприклад, не вважаю свої думки особливо цінними, бо вони не є якимось оригінальними. Можливо, моя творчість має якусь оригінальність, тому що, наприклад, для своїх кіберпанк-творів я придумую технології, я сама придумую технології, які можуть існувати, спираючись на свої знання про існуючі технології та на те, як я розумію фізику. Тобто в мене в голові я можу сказати, що у мене немає чогось такого особливо унікального. Мені просто подобається ділитись своєю думкою, але я закликаю вас таки критично ставитись до того, що я скажу. А якщо у мене там, не знаю, дах поїде, і я почну говорити щось погане, як, <laughs> на жаль, стається навіть з відомими людьми, ви можете сміливо накидати мені скарг. Та я, власне, тільки за таку регуляцію, бо я, наприклад, не хотіла б перетворитись на якогось монстра.
Зараз я намагаюся спостерігати за тим, які у мене думки з'являються, відстежувати їх, консультувати зі спеціалістом по ментальному здоров'ю та якщо виникає потреба, приймати якісь засоби. Тобто я намагаюся стежити за своїм моральним станом. Ну що ж, я ще хотіла трохи більше описати цю думку щодо того, як я уявляю споживання контенту в наступних десятиліттях. Тобто, по-перше, це свідоме споживання контенту, а не просто якесь сліпе слідування трендам. Я думаю, що ви вже помітили, що люди стали більш свідомі. Не завжди, звісно. Але та що я, власне, думаю щодо майбутнього соцмереж? Я думаю, що соцмережі більше перетворяться на приватні канали, як, наприклад, є соцмережі BeReal та Vero. Це соцмережі, в яких ти можеш ділитись контентом тільки з друзями, тобто там немає якихось алгоритмів, які тобі підкидають щось. Та я вважаю, що це просто ідеальні соцмережі, я там зареєструвалась, та це просто, просто клас, тому що стрічки соцмереж це найкращий спосіб поїхати дахом. Особливо це стосується Твіттера, який навмисне, я так розумію, підкидає якийсь негативний контент, якийсь контент, який спонукає людей відчувати страх, гнів, ненависть. Та це, власне, властиво для всіх соцмереж. Тобто я, звісно, це трошечки офтоп, маленький офтоп буде. Я думаю, що зараз те, що можемо спостерігати в світі, Світовій організації охорони здоров'я слід було б звернути на це увагу та подумати, чи не є це наслідком вакцинації чи ковіда. Я не антиваксер, але вакцинація має підтверджені побічні ефекти.
Або, як варіант, це наслідок ковіду, оскільки це була світова пандемія, та це нова хвороба, та ми, на жаль, не знаємо, чим вона, які довгі наслідки вона може мати. Вибачте за цей офтоп, бо це просто моя думка, я її виражаю, вибачте. Що ж, повертаючись до основної теми, я думаю, що свідоме споживання контенту принесе набагато більше користі людству, ніж просто сліпе слідування трендам, та що, наприклад, закриті соцмережі зроблять людей більш спокійними, а ставлення до письменників як до просто авторів контенту, а не ікон думок, а не просто якийсь мега-суперстар, принесе набагато більше користі. Це стосується також блогерів та інфлюенсерів. Та якщо ми всі будемо більш спокійні, більш зважені, то ми зможемо подолати цю суспільну кризу, яка зараз є, та наслідки якої ви всі відчуваєте, та зможемо якось це пережити. Хоча, звісно, війна вносить свої корективи, але я вас закликаю, якщо у вас є якесь ментальне захворювання чи розлад, чи ви відчуваєте, що не стягуєте, дійсно йдіть з соцмереж, тому що, на жаль, вони тільки підсилюють всі ці негативні риси суспільства та ваше психічне здоров'я, воно має дуже велике значення, оскільки психічне здоров'я – це фактично все, що у вас є, це ваш ресурс, на який ви можете покладатись. Що ж, дякую за увагу. З вами була Вікторіан Мур, авторка фантастичних та фентезі-трилерів. До побачення.